З С У тримаються на Бахмутському напрямку. Оборона Бахмута свої військові задачі виконує. Ось така інформація від нашого Міноборони. А що кажуть командири із передової? Дізнайтесь за мить. Мене звати Юрій Бібік. Ви на «Фабриці новин». З вчорашнього дня ситуація на Бахмутському напрямку суттєво не змінилась. Тривають бої. Про таке повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Так от, за її словами, наші війська у Бахмуті контролюють певні об'єкти та приватний сектор в районі Літак. Давайте процитуємо. Ворог здійснює зачистку у районах, у районах міста, взятих ним під контроль. Продовжується боротьба за панівні висоти на флангах півночі і півдні передмістя. Наші бійці не дають ворогу можливості там закріпитись. Ворог стягує додаткові сили та засоби. Оборона Бахмута свої військові задачі виконує. Наступальний потенціал ворога суттєво знижений. Ворогу завдані величезні втрати. Ми виграли час для певних дій, про які можна буде розказати згодом. Кінець цитати. Про які дії йдеться, поки невідомо. Але тим часом виконувач обов'язків командира третьої окремої штурмової бригади майор Родіон Кудряшов в інтерв'ю ер бе ка Україна підтвердив, що російська сімдесят друга окрема мотострілецька бригада понесла значні втрати в Бахмуті. Фактично, Збройні сили України стерли один батальйон. Процитуємо далі. Хочу відмітити, що сімдесят друга бригада регулярних військ Російської Федерації позбавилася фізично двох рот, більше ніж сто осіб двохсотими і в більш ніж сто осіб трьохсотими. Також дуже багато бачили військовослужбовців, чи то Вагнера, чи то Збройних сил Російської Федерації, які спішно покидали свої позиції перед початком операції, чи у проміжок часу, коли могли дозволити собі безпечно покинути свої позиції. Кінець цитати. Тим часом Інститут вивчення війни пише, що виснажені боями сили Вагнера навряд чи зможуть продовжувати наступальні операції за межами Бахмута. За даними аналітиків, нині найманці утримують західні адміністративні кордони Бахмута в той час, як українські сили продовжують зосереджуватися на контратаках на околицях міста. Давайте процитуємо. Ймовірне захоплення Вагнером останньої невеликої ділянки на заході Бахмута не впливає на триваючі українські контратаки на північ і південь від Бахмута, а також на український контроль над наземними лініями зв'язку навколо міста, до яких виснажені сили Вагнера мали б дістатися, щоб проводити подальші наступальні операції. Те, що пригожинські найманці виснажені, підтвердив також і напередодні президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Він заявив, що лише у Бахмуті Росія втратила, увага, друзі, понад сто тисяч своїх військових. Каже таке. Про Бахмут говорять, втратили його чи ні. Правда у тому, що Росія зазнала втрат понад сто тисяч осіб у Бахмуті. Це тяжко буде замінити. Неважливо, окупований він чи ні. Там все одно не залишилося багато будівель. Це суттєво зруйноване місто. Але їм вдалося скувати дуже багато російських військ, включно з групою Вагнера. Кінець цитати.
Тим часом наші генерали знову на нулі. Фронтові ділянки біля Бахмута та Лимана проінспектував керівник Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко. Голова Д П С У перевірив укріплення і надійність місць укриттів, заслухав доповіді командирів про обстановку і дії ворога на їхніх напрямках. Ну а поки Збройні сили відновлюють справедливість на фронті, наші спортсмени намагаються це зробити, друзі, в своїй сфері. От цілий скандал розгорівся із гравцями іспанської Барселони. Вони записали звернення до так званих російських вболівальників. Значить, на це дуже різко відреагував футбольний клуб «Шахтар», який належить бізнесмену Рінату Ахметову. Команда на своїй сторінці у Телеграмі дорікнула гравцям Барселони Серджіо Роберто та Алехандро Бальде за відеозвернення до вболівальників країни, яка просто зараз вбиває українців, вбиває дітей, знищує міста. Футбольний клуб наголосив, що саме зараз у Барселоні перебувають українські військові, які проходять там курс реабілітації. Саме «Шахтар» допомагає їм з лікуванням. Після заяви гравців польський форвард Барселони Роберт Левандовський відреагував на витівку його клубу. Він анонсував певні заходи, однак нині жодних вибачень Україна від Барселони не отримала. Друзі, ви на «Фабриці новин», підпишіться, будь ласка, не забудьте про лайк цьому відео. Ну і чекаємо на ваші коментарі. Побачимось.